Е, до речі, вона в продажу.
Продажу.
Приїжджай. Друзі, всім привіт! Це новий автоблог на Nissan Leaf. Перший електромобіль в моєму автобложському досвіді. Е, повірте на слово, колір авто чорний, бо нас вже засипало. І значочок синенький, гарний. Мені подобається, красивий. Nissan Leaf, дві тисячі шістнадцятий рік. Авто приїхало з Америки. Пробіг сімдесят одна тисяча кілометрів. Передній привід, автомат, ємність батареї вісімдесят п'ять відсотків. Потужність сто дев'ять кінських сил, максимальна швидкість, яку розвиває машиночка, сто сорок п'ять кілометрів за годину, час розгону від нуля до ста десять і п'ять секунд. Один електромотор, титанові диски. <laughs> Ну все. Підігрів передніх сидінь, електросклопідйомники передні, задні, електропривід бічних дзеркал, підігрів бічних дзеркал. Мультифункціональне кермо, оббите шкірою, регулюється по вильоту по висоті і з електропідсилювачем. Мультимедіа з ел сі ді-екраном, АУКС, ю ес бі, Bluetooth, клімат-контроль, круїз-контроль, датчик тиску в шинах, допомога при старті вгору. І, до речі, фінтіплюшечка, зарядка коштує менше ста гривень. <laughs> Повна. сто дев'яносто кілометрів може проїхати на повній зарядці. Ну, не враховуючи підігрів і кондиціонер. <laughs> Центральний підлокітник, він у нас шкіряний, такий симпатичний, невеличкий, мені подобається. Бортовий комп'ютер, електронна приладова панель, можна обирати режим руху, наприклад, екорежим. Е, мені подобається оця, як це назвати, коробка передач. Вона цікава. І що більш цікаво, що коли тобі потрібно їхати назад, ти робиш отак і вперед. Коли тобі потрібно їхати вперед, тобто драйв, ти повинен цю кулісу назад відпіхувати. Е, датчик світла, протитуманні фари, подушки безпеки у водія, у пасажира, бічні шторки подушки безпеки. Давайте, м, що, ну, все понятно, цікаво. Ну, руль такий, е, м, звичайний, ну, як не звичайний, про-, простенький такий. Сіренечкі оці такі вставочки, мультифункціональне кермо.
Ну, в принципі, цікава панелька, і що цікаво, ось одна така приладова панель і інша. І воно, наче ти так дивишся туди вниз. Ну, коли сидиш, це тебе не бентежить. Прикольно, що воно таке квадратненьке, воно наче окремо можна його так взяти і понести з собою, але не потрібно. Ну, в принципі, простенько, подобається, підсвічується кнопка старт-стоп, до речі, старт-стоп, запуск без ключа. І є безключовий доступ. Пінтіплюшечки, аербеги, дзеркало без підсвічування, козирьочок можна сюди щось ще покласти і ще витягнути можна. Підсвіточки, тут у нас очковий апарат, <laughs> як обично. І також пасажири, також можна з дзеркалами там от щось покласти. Підсвічування салону, динаміки я бачу, підстаканнички. Простенька, цікавенька і, що найважливіше, економічна. Пригнемо назад. Позаду місця достатньо, за водійським сидінням сиділа я метр сімдесят, десь два-три. Ось, дивіться, скільки місця. Я ось можу так сісти, можу трошечки виїхати. <laughs> Нормально. Електросклопідйомники. Отут у нас тканина цікава, вона, до речі, не запачкана. В гарному стані авто. Е, відкидається заднє сидіння, підлокітничка немає, але є така підставочка, можна використовувати для ваших бутилочок і для речей. Е, сидіти позаду комфортно, місця немало, бачите, скільки в мене місця, я людинка не мала, така солідна, <laughs> виросла, взросла. Подивимось в багажничок. Позаду е, дворничок у нас, склоочисник, підігрів заднього скла і спойлер. Є задня камера. Відчиняється з кнопочки. Сіренький багажничок мені подобається, і такий глибоченький, чистенький. Подивіться, ковричок тут є гарний. <laughs> Я як вроді реклама, знаєш. Ну, ну багажник він великий. Він наче, здається, тут не такий широкий, але він глибокий. Є кармашки, відкидається сидіння, закривається він ось так от багажничок. І, до речі, дуже легко закривається, дуже легкий. Титанові диски, ось такий виходить е, автомобіль. Він чорного кольору, нагадую, і сіренькі ручки. До речі. Жопа. Ой. <laughs> Давай заканчивать.
Telling me on cloud nine, murder, murder in my Murder, murder in my mind.
Трохи проїхавшись, можна сказати, що педаль газу м'яка і немає такого ривка при старті. От, наприклад, зараз зима і така погодні умови такі, і вона не буксує на місці. Стартує не швидко. Педаль гальма, воно туге, і коли ти натискаєш на педаль, то машиночка, чуть натискаєш, машиночка вже притормажує, вже тормозить. І коли ти гальмуєш повністю, тобі потрібно зупинитися, то потрібно цю педаль прям дожати. Дзеркала цікаві, да, дуже інформативно. <laughs> Дзеркала цікаві. Тут мені вже поставили всю ялинку, що означає, що я економно їду. Звісно, блін, така погода. сорок кілометрів їдемо, всім рядом тут в місті. Це якщо їдеш економно в гарному режимі для автомобіля в економному, то тобі ставлять ялинки. Вона була пуста, коли ми починали їхати, і зараз вона вже повна. Опа, одна ялинка я отримала. Ура, я молодець! <laughs> Прикол. Ось такий вийшов автоблог. Я вам дякую за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Хотілося б нагадати... <laughs> Спасибо. Хотілося б нагадати, що авто чорного кольору, бо нас вже трішечки засипало. І має він отакий красивий, синенький, голубенький, як небо, чистий значочок. Підсумовуючи, хочеться сказати, що повна зарядка даного авто коштує менше ста гривень і проїжджає він майже двісті кілометрів в економному режимі. Ставте лайки, репости, підписуйтесь на канал, <laughs> як то кажуть. Пишіть ваші думки, чи придбали б ви цей електрокар? My English is bad. Дарую вам сердешко і незабаром до вас повернусь. Ту-ту-ту-ту-ту.
Murder, murder in my mind. Murder, murder in my mind. Murder, murder in my mind.